Зі своєї гнидної сторони росіяни не полишають намірів і спроб здійснити свої загарбницькі плани. Проте їм це не вдається. Не вдається в тому числі завдяки нашій єдності і згуртованості. Саме це стало їм кісткою в горлі. А це означає, що все ми робимо правильно.
Зараз не час політичних рішень, зараз час забезпечити життєдіяльність громади і захистити громаду. Тобто безпека, оборона і життєдіяльність. Це все, що нас зараз має об'єднати.
Працювати разом в одному напрямку, в напрямку перемоги. Потім вже будуть якісь там, може, суперечки, ще щось. Весь цей час завжди якась група депутатів не приймала там участь в голосуваннях або в розвитку нашого міста. Хотілося б поставити на цьому крапку і разом працювати тільки задля перемоги.
Ми повинні бути максимально згуртовані. Ви побачили, що і представники «Батьківщини», <clears throat> і представники «Слуг народу», «Європейської солідарності» і інших позафракційних депутатів сьогодні об'єднані, і по факту ми маємо таке, ну, можливо, це неправильна буде термінологія, але так зване конституційно, знаєте, вже більшість. Тобто дві третини ради сьогодні об'єднані в своїх прагненнях працювати на благо громад.